Дітки, доброго дня! Я дуже рада вас всіх вітати. Я вас сьогодні запрошую на заняття з ліплення. А що ми будемо з вами ліпити? Ми будемо транспорт ліпити. А який? Відгадайте.
На доріжці розігнався, в небо, наче птах піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Це літак. Дітки, а що вміє робити літак? Вірно, літак літає. А де літає літак? У небі. Тобто це який вид транспорту? Ну, звісно, це повітряний транспорт. З яких частин складається? Давайте розглянемо. Він має крила, хвіст, корпус. У корпусі розміщена кабіна пілота та салон для пасажирів. Тож сьогодні я пропоную вам зліпити літак
з пластиліну. Але спочатку розімнемо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику.
Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки дзерна не дзьобає. Дітки, ліпити ми будемо ось такого пластиліну. Я взяла жовтого кольору та білого. Корпус в мене буде жовтого кольору, а крила зробимо білі. А ви зможете обрати будь-який колір. Ми беремо шматочок. Корпус буде більший шматочок, ніж крила. Розминаємо. Ви ж пам'ятаєте, працюємо правою та лівою долонькою. Та будемо скочувати в стовпчик. Рухами вперед, назад. Ви це в мене вмієте. Ось так. І трішечки ми з вами притиснемо з цієї сторони. Це буде хвіст нашого літачка. Ось. А це буде ніс. Корпус в нас є. А зараз зробимо крила. Теж розминаємо в долоньках, щоб він був м'якенький. Та теж скочуємо у стовпчик вперед, назад. Ось такими рухами.
І ось так ми будемо нашими пальчиками ось так розплющувати їх, наче крила. Ось подивіться. І будемо притискати до нашого корпусу літачка. Погляньте, діти, який гарний в нас вийшов літачок.
Дітки, ми дуже гарно сьогодні з вами попрацювали. А ви спробуйте з мамами, або з бабусями, або всією родиною зробити свої літачки і надіслати нам. Ми будемо чекати. До нових зустрічей!